Привіт-привіт, любі малята! Запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. Сьогодні ми з вами будемо пригадувати все, що знаємо з грамоти. А для цього нам допоможуть різні види дидактичних ігор. Ну що, нумо вирушати та виконувати різноманітні завдання. Послухайте уважно те, що я скажу. Оленка на перерві з'їла два банани. А тепер подумайте і дайте правильну відповідь. Що з'їла Оленка? Оленка з'їла банани. Скільки бананів з'їла Оленка? Оленка з'їла два банани. Коли Оленка з'їла два банани? Оленка з'їла два банани на перерві. Молодці! Роздивіться уважно малюнок. Все, що на ньому зображено, та хто на ньому зображений. І дайте відповіді на запитання. Як ви гадаєте, де відбуваються події? Події відбуваються в лісі. Як ви гадаєте, що дівчинка робила у лісі? Дівчинка в лісі ходила на прогулянку. Як ви вважаєте, чому дівчинка сумна? Дівчинка сумна, тому що вона заблукала. А тепер подумайте й скажіть, хто прийшов їй на допомогу? На допомогу дівчинці прийшов зайчик, білочка та олень. Як ви вважаєте, що необхідно для того, щоб приготувати бутерброди? Цукор, ковбаса чи абрикос? Що необхідно для того, щоб приготувати борщ? Капуста, сир чи ковбаса? Що необхідно для того, щоб спекти торт? Риба, цибуля чи борошно? Давайте з вами разом приготуємо овочевий салат. Але для цього спочатку назвемо послідовність приготування салата. Спочатку що ми з ним робимо? Спочатку ми миємо овочі. Далі що робимо?
Далі ми нарізаємо овочі. Потім що робимо? Перекладаємо їх в тарілку. Після цього ми їх заправляємо чим? Після цього ми заправляємо овочі маслом та додаємо що? Та додаємо сіль. І після цього ми з ними що робимо? Після цього ми перемішуємо салат, і наш салат готовий. Молодці! Вирушаємо з вами далі. Давайте разом пригадаємо приголосні звуки та букви. Назвіть їх. А тепер назвіть слова, які починаються на перший звук Б. Назвіть слова, які починаються на звук Д. Назвіть слова, які починаються на звук С. Настав час вирушати далі, а далі нас чекає звуковий аналіз. Давайте ми з вами зробимо звуковий аналіз слова «земля». Зробіть звуковий аналіз слова «вітер». Зробіть звуковий аналіз слова «зебра». А ми з вами продовжуємо. Приготуйте, будь ласка, олівець або ручку та напишіть слово «річка». Напишіть слово «сік». На завершення нашого заняття я пропоную вам закріпити читання по складам. Слідкуючи за стрілочкою, називайте склад, який ви бачите. Ну що ж, почали?